Це перше справжнє сафарі в Україні. Київщина, еко-парк Медвино. Чи варто їхати, які тваринки там живуть і головне, скільки коштує таке задоволення, давайте розбиратись. Ми їхали з Києва на машині, і з приємного дорога більш-менш нормальна, але не близька. Їхати туди приблизно сто двадцять кілометрів в одну сторону. Ми приїхали в будній день і були, здається, єдині у всьому екопарку. До речі, щоб туди приїхати, треба попередити їх заздалегідь, або по телефону, або в соцмережах. Тож я за два дні забронювала екскурсію і орендувала багі. До речі, екскурсію можна взяти і на власному авто. Це вийде набагато дешевше, але, як на мене, буде не так цікаво, бо на деякі локації на своєму авто не під'їдеш. Територія екопарку просто величезна, тут близько трьох тисяч гектарів, на яких мешкають більше тисячі різних звірів. Перше враження від екопарку – ти в гостях у тварин. Вони не в клітці, вони у своєму середовищі, роблять, що хочуть і почувають себе вільно. Тваринки тут дикі, більшість взагалі не йде до людей, але є й виключення. Ось ця оленіха, наприклад, була врятована працівниками екопарку в дитинстві, тож вона іде до людей і навіть дається погладити. Решта ж оленів, яких тут сотні, втікають навіть при вигляді людей. Але все одно дуже круто побачити їх на власні очі. Я була вражена побачити в нашій місцевості верблюда. Чесно кажучи, я думала, вони живуть лише в Африці, але ось цей азійський.
І ні, йому не холодно навіть взимку, тому що бачите, яке в нього хутро.
До речі, верблюд теж пішов з нами на контакт, і з дозволу працівників я погодувала його із рук. Далі були коні Пржевальського, бізони, бабаки, вівці і лами. До речі, вони теж пішли до нас. Це мої другі фаворити в цьому екопарку після оленів. Тепер по цінах. Якщо ви берете екскурсію на власному авто, то ціна буде триста гривень. Якщо ж орендуєте багі, то дві тисячі сімсот гривень. Але в багі може поміститися до п'яти людей. Тож, якщо ви їдете компанією, то буде дуже вигідно. Я дуже раджу саме багі, тому що, як на мене, в своїй машині не отримаєш такого драйву і емоцій. В кінці екскурсії вас привезуть на дегустацію сирів і ковбаси, які роблять прямо в цьому екопарку. Так як наша прогулянка тривала близько трьох годин, то ми вирішили замовити собі обід. І, до речі, було дуже смачно, порції величезні. Загалом позитивних емоцій від цього місця я отримала на тиждень вперед, тож сто відсотків раджу відвідати.